Республіканець Дональд Трамп в штаті Вірджинія говорив про закордонну політику Сполучених Штатів, але й не нехтував вихвалятися новинами про останнє опитування.
CNN came out with a big poll.
CNN вчора оприлюднив результати останнього опитування, за яким Трамп виграє.
The big poll came out today that Trump is winning. It's good psychology. It's good psychology.
Це гарна психологія, я точно це знаю, бо ті люди, які мені ще вчора не дзвонили, дзвонять сьогодні.
I know that for a fact because people that didn't call me yesterday, they're calling me today.
Тож ось воно яке життя, чи не так?
So that's the way life works, right?
Більшість інших загальнонаціональних опитувань все ще віддають перевагу Гілларі Клінтон. Демократка не шкодує слів критики на адресу опонента.
And he demeans Muslims.
Він принижує мусульман та ображає родину, яка втратила сина на війні в Іраку. Це не те, ким ми є. Ми маємо цінності. І, друзі мої, ми відстоюватимемо американські цінності.
Попри практичне зрівняння рейтингів Трампа і Клінтон загалом по країні, соціологи кажуть, що Клінтон не втратила електорат тих штатів, які традиційно підтримують демократів. Чого не скажеш про Дональда Трампа. Наприклад, такі традиційно республіканські штати, як Техас чи Аризона, змінюють кольори. Є досить великий шанс того, що перевагу тут врешті-решт нададуть демократам. Таких спірних штатів усього 10, їх називають ключовими. І саме вони стануть фокусом кампанії обох сторін у останні 2 місяці перегонів. І хоча сьогодні більшість цих спірних штатів за результатами опитувань віддає перевагу Гілларі, поки що рано говорити про її перемогу. Адже у той самий час її сприймають як кандидата із високим рівнем недовіри.
There are a number of people who don't think that she is honest and trustworthy.
Дуже багато людей, які вважають, що вона нечесна та що їй не можна довіряти.
She seems to be a very authentic politician in an anti-politician age.
Вона виглядає як досить традиційний політик в антиполітичну добу.
За словами соціологів, Трамп також страждає від високого негативного рейтингу.
Ці проблеми у обох кандидатів. Я не виключаю, що в кампанії Гілларі Клінтон дуже багато думають над тим, як змінити її імідж, але це вже майже неможливо зробити.
Клінтон сподівається утримати те, що колись було великою перевагою над республіканським кандидатом. Це її рейтинг опісля з'їзду Демократичної партії. Тоді він злетів. Але Трамп потроху відвоює позиції, і все завдяки своїм контроверсійним заявам.
It is possible that Donald Trump will win this race, but in order to do so, he'll have to come back from a larger deficit than any presidential candidate in the modern era of polling.
Можливо, що Дональд Трамп виграє на виборах, але аби досягти цього, йому доведеться ліквідувати найбільший дефіцит голосів, який коли-небудь існував в історії.
No one has come back as far, as quickly as he now.
Ніхто не набирав стільки голосів, скільки йому потрібно, за такий короткий час.
Наразі Трамп і Клінтон готуються до наступної важливої події в перегонах – перших президентських дебатах вже за декілька тижнів, 26 вересня. На дебатах, вважають експерти, швидше за все і вирішиться симпатія спірних штатів і доля президентського крісла. Юрій Мамон, Голос Америки.